Сьогодні моє відео про відповідальність за своє здоров'я. Чому багатьом людям бути хворим вигідно? Так, саме так. Багатьом людям хворіти вигідно. Чому так? Дуже просто. Коли людина хвора, з неї менше спросу. Як і дома, так і на роботі. Коли людина хвора, її більше жаліють. Коли людина хвора, не треба брати відповідальність за себе. Хворим людям завжди все не так. Лікарі не такі, держава не така, всі не такі. Чому? Тому що людина сама собі не така. І їй вигідніше ховатися за хворобами, ніж взяти стовідсоткову відповідальність за своє життя. Чому? Тому що людина не знає, що робити зі своїм життям. Тому що в людини відсутні цілі, мрії, бажання щось робити, вона просто пливе по життю. Просто пливе за течією. До якого берега приб'є течія, так і буде добре. Тому такі люди завжди невдоволені, тому таким людям не допомагають ні таблетки, ні вправи, ні медитації, ні психологи, нічого їм не допомагає. Їм просто хочеться бути такими. А якщо не хочеться, то треба задати собі чесне питання. Я готова взяти відповідальність за своє життя? Якщо ти так само хворієш і тобі зручно, або просто думаєш, що тобі ніхто не допомагає, допоможи собі сама. Приходь в наш центр, навчайся, зцілюй себе і зцілюй таких, як ти була до цього.